Білі павутинки над лужком літали, білі павутинки з вітром закружляли.
Саша, робимо, Сашику робимо. Саня, Саня, роби щось, бо ти нам робимо, Сашику, робимо. Давай, махай хатинку. Вже скінчилось тепле літо, трішки вже похолодало. Осінь золота настала. Вона приготувала для нас казку. Доставайте зручненько і слухайте гарненько.
Одного осіннього ранку маленька качечка Лапка вийшла погуляти. Вийшла і, озирнувшись навкруги, промовила.
Ой, як гарно!
Неподалік було дуже багато цікавого, ціла галявина. Лапці здалося, що з-за дерева її хтось гукає. То був павучок. Він сміхнувся і сказав.
Давай дружити.
О, ой, давай, привіт!
Цілий день вони сміялись, раділи сонячним промінчикам. Повернувшись у хатинку, качечка заснула, дуже щаслива і усміхнена, а павучок пішов на полювання. Одного ранку Лапка прийшла знову до знайомого деревця і помітила, що в павучка зламаний будиночок.
Ой, що це трапилося?
Вночі був сильний вітер, і він зламав мій будиночок, і будиночок не витримав, зламався. Скоро дощ піде за хмари, а сім'я без павутинки.
Не хвилюйся, павучок, ми тобі допоможемо, ми тебе пожаліємо. Ми підемо до річечки, відшукаємо білі павутинки, побудуємо для вашої хатинки е, гарний будиночок. І буде у вас гарна улюблена павутинка.
Неймовірно, яке це щастя мати скільки друзів, які не залишать мене у біді.
Що ж, веселі каченята? Вирушаємо. Різнокольорове листя позбираємо, а потім білі павутинки пошукаємо для родини павучка.
У ліску.
Ми гуляли.
Підкидаєш листочок отак.
Червоний. Збираємо червоний листочок. Червоний. Відкидаємо, відкидаємо сюди. Покружляли. Розглядаємо листочки. Зелений. Зелений, збираємо зелений. Збираємо. Збираємо зелений. Ні, не підійми, ні, вон листочки. Збирай, бери. Ось листочки, бери. Кружляли.
Молодці.
Листочки збирай у кошик кладем, а потім у групу свою заберем.
Збираємо, корзинку складаємо. На, неси. Корзинку, корзинку неси. Ой, молодці!
Ні, це не збирайте, не
Порядок, стали на місця. Ой, малята, яка гарна краса, які гарні листочки. Саша, перевертай. Мілана, Мілана, ми говорили, мама прийде. Добре? Мілана, ти. Збирай, збирай.
Уважні! Жодної не минайте. Давайте знайдемо мої білі павутинки.
Богданочка, Богданка, ось.
Знайшли всі павутинки? Всі є павутинки?
Побігли, побігли туди на місце. На місце поставили.
Настунь.
Богдан.
Рано вранці павучок прав старанно рушничок, тер його, викручував, тричі полоскав і з піни пахучої бульки надував.
Вилізаю з носика, у песика, бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка я булька.
Беремо наші павутинки.
Ну що ж, добру справу знайшли.
Беремо і будемо сушити.
Павутинки позбирали і посушили, листя назбирали, та ще й до річечки прогулялися.
Давайте розвішаємо на деревце.
А відчуваєте тільки, як у повітрі пахне осінню? Я відкрию вам секрет. Це пані осінь скрізь гуляє і за нами спостерігає. Осінь, осінь вже прийшла, ідуть дощі, нема тепла. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла.
Пісенька просто чудова. Дякую вам. Ой, А хто це до нас прийшов? Ану, чую, чую.
Крапають краплинки, їх вже цілий ліс. Хто ось ці краплинки нам, скажіть, приніс? Дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, русає краплинки. Ніде заховатись, крізь вода біжить, хтось, можливо, дощик зможе зупинить. Краплі зупинити не під силу нам. Дощик ніби зайчик, скаче тут і там. Дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, русає краплинки, дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, русає краплинки.
Піднімай догори, Еля.
Показали краплинку гарненько.
Догори.
Неповідна хмарка сіра відійшла, за собою впертий дощик потягла. Дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, русає краплинки, дощик, дощик, що впаде з хмаринки, дощик, дощик, русає краплинки.
Гарний будиночок сплели. А кого ж тут не вистачає, дітки?
Моєї сім'ї не вистачає.
Ось, тримайте, тримайте вашу сім'ю.
Молодці! Павутину бачу, і родина вся зібралася. Дякую, дорогі каченята, що не залишили мене в біді.
Еля. І мені подобається. Але давайте трішки осінніх кольорів.
Павутинками ми грались, павутинками гойдались, вгору павутинка вниз, туди-сюди покрутись. Павутинками ми грались, павутинками гойдались, вгору павутинка вниз, туди-сюди зупинись.
Аня, робимо. Кружляємо, Анічка, кружляємо.
Всі сховалися за павутинкою.
Еля.
Заховалися.
Анічка заховалася.
Заховалися за павутинку.
Анна. Подивись, павучок, які гарні різнокольорові павутинки. Пішли їх позбираємо і прикрасимо свій будиночок.
Давай. Згідний з тобою. Дякую, мої друзі, що так чудово прикрасили мій будиночок. Але вам час уже повертатися додому, у свою хатинку. Та спочатку, та спочатку ми затанцюємо. Хочете затанцювати?
Так, хочемо.
Чи знаєш ти танок маленьких каченят?
Аня, пішли за стол гріємось.
А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Руками ти махай, як крилами, за нами повтори. А нумо крилом змахни ти вгору вниз, на місці покрутись, хвостом ти поверти, та щиро посміхнись.
Дітки, робимо, робимо.
А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Кря-кря, скажи, та знову повтори, ще раз затупоти, присядь навпочіпки та покрутись, а потім зупинись,
Хвостом ти поверти та щиро посміхнись. А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? А чи знаєш, чи знаєш ти танок маленьких каченят? Вивчаємо всі разом ми танець каченят. Руками ти махай, як крилами, за нами повтори. Анумо, крилами змахни ти, вгору вниз, на місці покрутись, хвостом ти поверти, та щиро посміхнись.
Еля, робимо. Ну що, мої каченята? Ой, які розходилися каченята. Готові йти додому?
Телятко і папузі сумно бавитись без друзів, і собачки, і каченята дуже хочуть друзів мати. З друзями весело, по стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю. І телятко, і папузі сумно бавитись без друзів, і собачки, і каченята дуже хочуть друзів мати. З друзями весело, по стежинці я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я біжу, дуже поспішаю, в різні сторони дивлюсь, друзів я шукаю.
Богдася, візьми Елю.
Пісню ослики співай, дружно ручкою махай, танцювати починай, усіх привітай.
Еля, куди?
Туп, туп, ручки веселіше туп, всі раз, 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 кружляти час. Дощик вікна стукотить і на вулиці гримить, попід вікна не стрибай, трішки зачекай. Туп, туп, ручки веселіше туп, туп, всі раз, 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 кружляти час.
Кружляємо, Анютка, бери на квіти, кружляємо.
Хай готує вітерець, вітер, вітер, пустунець, Летять листочки взад на осінній бал. Сонце вигляда скоріш, не ховайся в хмари, свято буде веселіш, затанцюють пари. Всі раз, раз по раз, покружляти час.
Кататися, так?
Давай, павучок, давай, ваші подаруночки. Дякуємо. Дякуємо за подаруночок.
Маленьке
Так, всі малята коченята до мене ходіть.
каченя.
Молодці.